Про тахіони часто згадують у серйозних розмовах про фізику. Якщо ви тут, щоб нарешті зрозуміти, що це таке і чому вони важливі, ви у правильному місці. Ви готові дослідити ідею настільки дивну, що вона може перевернути ваше розуміння швидкості, простору та часу одночасно. Це відео відповідає на головні питання. Чи може щось насправді рухатися швидше за світло? Що робить тахіони такими загадковими? Чи можуть вони дійсно дозволити нам порушити правила часу? Чи це просто математичні привиди? Уявіть собі перегони між частинкою та променем світла. На старт, увага, руш! У цьому уявному experiment промінь світла мчить зі швидкістю сто вісімдесят шість тисяч миль на секунду, найшвидшою швидкістю у Всесвіті. Але що, якби щось могло обігнати цей промінь світла? Що, якби крихітна частинка завжди вигравала космічні перегони? Сьогодні ми говоримо про тахіони, загадкові теоретичні частинки, які теоретично випереджають саме світло. Приготуйтесь до пригоди швидше за світло. Тахіони – це гіпотетичні частинки. Це означає, що вчені придумали їх, але ніхто ніколи не знаходив їх насправді. Що робить тахіони такими особливими? Це те, що вони завжди швидші за світло. Якби tachyon існував, він ніколи не зміг би сповільнитися до швидкості світла або нижче. Фактично, він би назавжди застряг, рухаючись швидше за світло. Це свого роду протилежність тому, як ми розуміємо все інше у Всесвіті. Ви не можете змусити щось досягти швидкості світла, а тахіони не можуть рухатися повільніше за неї. Ідея тахіонів виникла у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли фізик Джеральд Файнберг запропонував їх існування у своїй науковій статті. Файнберг досліджував, що станеться, якщо певні рішення спеціальної теорії відносності Ейнштейна будуть математично розширені. Згідно з теорією відносності, частинки з масою не можуть досягти або перевищити швидкість світла. Але Файнберг перевернув питання, що, якщо частинка вже рухається швидше за світло з самого початку? Використовуючи рівняння спеціальної теорії відносності, він ввів поняття частинки з уявною масою, тобто її маса включає квадратний корінь з від'ємного числа. Це не було уявним, як у вигаданому, а реальною математичною ідеєю. Ці частинки, як він припустив, завжди можуть рухатися швидше за світло і ніколи не сповільнюватися нижче цієї швидкості. Файнберг назвав їх тахіонами, від грецького слова «тахи», що означає «швидкий». Його робота була повністю теоретичною, але вона привернула увагу як вчених, так і письменників-фантастів. Протягом багатьох років тахіони з'являлися в моделях квантової теорії поля, часто як ознаки нестабільності. Наприклад, у теорії струн наявність тахіонів у ранніх моделях вказувала на те, що вакуумний стан не був стабільним. Пізніші версії теорії виправили це за допомогою процесу, який називається конденсацією тахіонів.
Хоча тахіони ніколи не спостерігалися, вони залишаються активною темою в дискусіях з теоретичної фізики, часто як інструменти для дослідження меж відомих законів. Хоча ідея тахіонів досі не доведена, вона продовжує стимулювати роздуми про рух швидше за світло, подорожі в часі та межі фізичної реальності. Тахіони та фотони – це теоретичні або добре вивчені концепції у фізиці, але вони принципово відрізняються своєю поведінкою згідно з теорією. Фотони – це реальні спостережні частинки світла. Вони не мають маси і завжди рухаються зі швидкістю світла у вакуумі, приблизно двісті дев'яносто дев'ять тисяч сімсот дев'яносто два кілометри на секунду. Вони відповідають за перенесення електромагнітної сили, і ми зустрічаємося з ними щодня як видиме світло, радіохвилі, мікрохвилі тощо. Тахіони, з іншого боку, це гіпотетичні частинки, які, якщо вони існують, завжди рухаються швидше за світло. На відміну від фотонів, які не можуть рухатися швидше, тахіони ніколи не зможуть сповільнитися до швидкості світла або нижче. У деяких теоретичних моделях тахіони вважаються безмасовими, подібно до фотонів, але з однією важливою відмінністю – вони мають уявну масу, тобто їх маса визначається за допомогою квадратного кореня з від'ємного числа. Це дозволяє їм існувати математично лише в області, що перевищує швидкість світла. Чи можуть тахіони та фотони взаємодіяти – це складне питання. Оскільки тахіони ніколи не спостерігалися, немає експериментальних доказів того, що вони можуть випромінювати або поглинати фотони. У теоретичній фізиці можна уявити собі взаємодії, але математика часто ламається або призводить до суперечностей з відомими законами причинності та відносності. Якщо тахіони могли б випромінювати або поглинати фотони, це означало б, що вони можуть впливати на електромагнітні сили або перебувати під їх впливом, що могло б відкрити двері до нової фізики. Але це також ризикує порушити наше розуміння часу та потоку інформації. Тахіони захоплюють, бо вони ставлять під сумнів одне з найфундаментальніших правил Всесвіту – причинність. Причинність означає, що причини відбуваються перед наслідками, як, наприклад, штовхання доміно перед його падінням. Але якщо тахіони, які теоретично рухаються швидше за світло, існували б і могли переносити інформацію, вони могли б дозволити отримувати повідомлення до того, як вони були відправлені. Це порушує логічний плин часу і створює те, що фізики називають порушенням причинності. Теорія відносності Ейнштейна вже показує, що час не є абсолютним.
Два спостерігачі, що рухаються з різною швидкістю, можуть не погодитися щодо того, коли відбуваються події. Для речей, що рухаються зі швидкістю світла або повільніше, це не проблема. Вони просто бачать речі в іншому порядку, але все ще в рамках правил причини та наслідку. Однак, якщо частинка, така як tachyon, рухається швидше за світло, все стає дивним. У деяких системах відліку наслідок може бути помічений до причини. Ось уявний experiment. Уявіть двох людей, Алісу та Боба. Аліса на Землі, а Боб на космічному кораблі, що віддаляється від Землі. Аліса надсилає Бобу повідомлення за допомогою тахіонів. Оскільки повідомлення рухається швидше за світло, Боб отримує його швидко. Але через їхній відносний рух Боб бачить, що повідомлення надходить ще до того, як Аліса його відправляє. Тепер, якщо Боб відповість за допомогою тахіона, Аліса може отримати відповідь ще до того, як вона відправила перше повідомлення. Це створює часову петлю, де причина та наслідок міняються місцями. Якби це було можливо, це могло б призвести до парадоксів, таких як попередження когось про подію до того, як вона станеться, по суті порушуючи логіку Всесвіту. У сімдесятих роках, коли фізики почали розробляти теорію струн, щоб об'єднати квантову механіку та гравітацію, вони знайшли щось неочікуване в математичних розрахунках – тахіони. Ці частинки, швидші за світло, були не просто рідкісними винятками. Вони природним чином з'являлися в рівняннях теорії. Спочатку це вважалося великою проблемою. Тахіони не повинні були бути справжніми частинками. Їхня поява свідчила про те, що вакуумний стан або основний стан Всесвіту, згідно з теорією струн, був нестабільним. Уявіть, що ви будуєте будинок на хиткому ґрунті. Присутність тахіонів у теорії була схожа на те, якби ви виявили, що ваш будинок трясеться, це означало, що фундамент не зовсім правильний. З точки зору фізики, ця нестабільність означала, що енергетична конфігурація Всесвіту може раптово перейти в щось інше, що робить теорію ненадійною. Фізики знали, що їм потрібно це виправити, і саме тут з'явилася ідея конденсації тахіонів. Конденсація тахіонів – це процес, який передбачає, що ці проблемні тахіони не є ознаками справжніх частинок, а радше індикаторами того, що теорія прагне перейти до більш стабільного стану. Коли tachyon конденсується, це означає, що нестабільний стан перетворюється на нову, більш стабільну конфігурацію, так само як пара конденсується у воду. У сучасній теорії струн, особливо в суперсиметричних версіях, таких як теорія суперструн, тахіони можна видалити або пояснити таким чином, що вони більше не викликають нестабільності. Тож, хоча тахіони колись сигналізували про серйозний недолік, вони також допомогли фізикам удосконалити теорію струн, перетворивши її на більш стабільну, узгоджену модель Всесвіту. Виявлення тахіона було б надзвичайним відкриттям, але це також надзвичайно складно, тому що тахіони, якщо вони існують, поводилися б інакше, ніж будь-яка інша відома частинка.
Щоб знайти їх, вченим потрібні середовища з дуже високою енергією, місця, де незвичайні частинки можуть з'явитися на короткий момент. Ось чому прискорювачі частинок, такі як Великий адронний колайдер, часто вважаються найкращими кандидатами для такого пошуку. Ці машини зіштовхують частинки разом майже зі швидкістю світла, створюючи сплеск енергії, де можуть на мить утворитися екзотичні частинки. Якщо tachyon буде створено в прискорювачі частинок, він не рухатиметься повільніше або зі швидкістю світла, як інші частинки. Натомість він миттєво зникне швидше за світло, що надзвичайно ускладнить його відстеження. Теоретично, tachyon може навіть не залишити видимого сліду в детекторах, призначених для звичайних частинок. Його сигнал може проявитися як дивна відсутня енергія, або як затримка чи неочікувана реакція, щось непередбачуване стандартними моделями. Деякі фізики припускають, що якщо тахіони навіть трохи взаємодіють зі звичайною матерією, вони можуть створити помітне порушення або зсув у схемах енергії та імпульсу. Поки що такого сигналу не спостерігалося. Експерименти не виявили жодної поведінки, яку можна було б пояснити тахіоном. Це може означати, що тахіонів не існує, або це може означати, що їх надзвичайно важко виявити. Вони можуть взагалі не взаємодіяти зі звичайною матерією, або лише так, як ми ще не розуміємо. Поки вчені не знайдуть цю унікальну безпомилкову підказку, тахіони залишаються захоплюючою таємницею. Тахіони часто збуджують уяву, але з ними пов'язано чимало помилкових уявлень. Одне з найпоширеніших – це віра в те, що тахіони дозволяють безпосередньо подорожувати в часі, ніби можна сісти на один з них і з'їздити в минуле чи майбутнє. Хоча тахіони пов'язані з ідеєю руху швидше за світло, що теоретично може порушити порядок часових подій, вони не працюють як машина часу. Ви не можете поїхати на ньому у вчорашній день чи відправити своє тіло назад у минулий вівторок. Плутанина виникає через те, як спеціальна теорія відносності розглядає час, коли йдеться про рух швидше за світло. У деяких системах відліку tachyon може здаватися таким, що рухається назад у часі, але це не означає, що його можна використовувати для фізичної подорожі в минуле. Ще одне помилкове уявлення полягає в тому, що тахіони – це частинки з майбутнього. Це також не зовсім точно. Тахіони – це не посланці, що подорожують у часі. Це скоріше теоретичні частинки, які завжди рухаються швидше за світло. У деяких ситуаціях може здаватися, що вони прибувають раніше, ніж їх відправляють, залежно від того, як різні спостерігачі вимірюють час і простір. Але це трюк сприйняття в релятивістській фізиці, а не доказ реальної подорожі назад у часі. Нарешті те, що тахіони можуть бути швидшими за світло, не означає, що їх можна використовувати як космічний корабель.
Ви не можете застрибнути всередину тахіона та керувати ним у космосі. Насправді, якщо тахіони існують, вони не можуть сповільнитися до швидкості світла або нижче. Тому вони навіть не змогли б зупинитися, щоб ви могли сісти на борт. Вони не є засобом пересування, це теоретичні виклики нашому розумінню фізики. Ще одна причина, чому ми їх не знайшли, проста – жоден experiment ще ніколи не виявляв тахіони. Вчені провели всілякі високоенергетичні тести та спостереження за Всесвітом, але не було жодного натяку на те, що тахіони реальні. У дві тисячі одинадцятому році був момент хвилювання, коли experiment, здавалося, показав, що нейтрино крихітні частинки рухаються трохи швидше за світло. Люди думали, що, можливо, ми знайшли частинки, схожі на тахіони. Але виявилося, що все це було спричинено несправним кабелем у лабораторії. Як тільки помилку виправили, вимірювання збіглися зі швидкістю світла, як завжди. Тож щоразу, коли нам здається, що ми бачили щось, що рухається швидше за світло, виявляється, що це помилка чи непорозуміння. Існування тахіонів досі не доведено. Вони залишаються лише цікавою ідеєю на папері. Але вони продовжують захоплювати вчених і мрійників, бо вони дражнять ідеєю подорожей чи зв'язку швидше за світло. Відколи ми дізналися, наскільки величезний космос, люди уявляли собі способи миттєво подорожувати чи надсилати повідомлення крізь зірки. У теорії Ейнштейна швидкість світла – це як універсальне обмеження швидкості. Ніщо з масою не може рухатися так швидко, бо для цього потрібна була б нескінченна енергія. Це тверда зупинка. Але тахіони уявляються як частинки, які ніколи не були нижче цієї межі. Це як вони народжуються вище обмеження швидкості і ніколи не можуть спуститися вниз. Це призводить до деякої дійсно дивної фізики. Якби тахіони мали більше енергії, вони б насправді сповільнювалися, а якби втрачали енергію, вони б пришвидшувалися. Це протилежно тому, як працюють звичайні об'єкти. Уявіть собі машину, яка сповільнюється, коли ви натискаєте на газ, і пришвидшується, коли у неї закінчується пальне. Ось так дивно поводилися б тахіони. Якби людство колись змогло освоїти тахіони, можливості були б вражаючими. Але це також вимагало повної революції у фізиці та технологіях. Одна з найбільш обговорюваних ідей – використання тахіонів для зв'язку швидшого за світло. Оскільки теоретично тахіони завжди рухаються швидше за світло, вони могли б теоретично миттєво передавати повідомлення на величезній відстані. Тахіонний комунікатор міг би дозволити спілкування в реальному часі між Землею та далекими планетами, або навіть галактиками, що зробило б дослідження космосу та міжзоряну співпрацю набагато практичнішими. Ще одна ідея – рушійна сила. Дехто мріє про тахіони, що живлять футуристичні варп-двигуни, які могли б переміщувати космічний корабель за межі звичайного простору та часу. Хоча ми не розуміємо, як це працювало б, Оскільки тахіони не можуть сповільнюватися до нашої швидкості, можливо, що маніпулювання їхніми властивостями дозволило б нам викривляти простір-час або створювати скорочені шляхи, подібно до того, як варп-двигуни уявляються в науковій фантастиці. А тепер уявіть собі тахіонний комп'ютер. Звичайні комп'ютери працюють на основі руху електронів по електричних колах. Тахіонний комп'ютер міг би обробляти інформацію з неймовірною швидкістю, можливо, навіть отримуючи доступ до даних з майбутнього. Він міг би вирішувати проблеми ще до того, як їх введуть, або запускати симуляції в мільйони разів швидше, ніж сучасні суперкомп'ютери. Звичайно, все це спекулятивно. Ми ніколи не спостерігали tachyon, і ми не знаємо, як взаємодіяти з ним, якщо він існує. Але роздуми про те, як ми могли б колись їх використовувати, допомагають розширити межі уяви і спонукають вчених ставити сміливі, захопливі питання про майбутнє технологій та наше місце у Всесвіті. З іншого боку, навіть якби тахіони існували, природа могла б мати вбудовані правила, які заважають їм створювати парадокси. Можливо, вони не можуть переносити корисну інформацію, або, можливо, ви не можете вибрати, коли і як їх відправити. Можуть бути приховані обмеження, які захищають Всесвіт від проблем з подорожами в часі. У будь-якому випадку, відкриття тахіонів було б грандіозною подією. Це стало б сенсацією. За це б дали Нобелівську премію. Це викликало б нові експерименти та дискусії про те, що насправді можливо. Уявіть собі, що ви заходите у футуристичну машину, створену для використання неймовірного. Апарат, який дозволяє вам їздити на промені тахіонів. У мить, коли він вмикається, світ навколо вас розтягується та викривляється. Миттєво ви розганяєтесь до швидкості, що перевищує швидкість світла, залишаючи все позаду. Зірки попереду ніби зливаються в одну яскраву точку, тоді як Всесвіт позаду вас розширюється, як фільм у прискореному режимі, запущений назад. Коли ви мчите швидше за світло, час починає поводитися дивно. Події, які ще не відбулися, починають розгортатися у зворотному напрямку, ніби ви дивитеся фільм задом наперед. Ви бачите, як зірка вибухає, а потім швидко повертається до спокійної сяючої кулі. Ви пролітаєте повз планети до їхнього утворення, цивілізації до їхнього народження. Чим далі ви подорожуєте, тим більше дезорієнтованими стають час і простір. Поняття «зараз» більше не має сенсу. Кожен напрямок здається одночасно і початком, і кінцем чогось. Відстані стискаються до коротких миттєвостей. Ви перетинаєте всю галактику за мить ока. Саме світло не може вас наздогнати, тому все, що залежить від фотонів, зір, тепло, навіть зв'язок, замовкає. Це як бути всередині дивної бульбашки, де реальність не має правил. Але що станеться, коли ви зупинитесь?
Це загадка. Уповільнення нижче швидкості світла може бути неможливим для тахіона, тому зупинка може означати повне зникнення з нормального простору. Або, можливо, ви раптово знову з'явитесь десь, або коли-небудь ще. Одне можна сказати точно – їзда на тахіоні – це не просто подорож, це вихід за межі законів Всесвіту. Отже, хоча справжні вчені ще не знайшли тахіони, вони знайшли постійне місце в науково-фантастичних історіях. Вони, як уявна частинка, ідеальне поєднання науки та фантазії. Вони допомагають нам розширити межі нашого розуму та замислитися над тим, що лежить за межами відомого. Зрештою, тахіони нагадують нам про те, як багато ми не знаємо. Вони кидають виклик швидкісним обмеженням Всесвіту. Вони змушують нас задуматися над значенням часу, причини та наслідку, і чи можуть подорожі швидше за світло коли-небудь стати реальністю. Більшість вчених вважають, що тахіони, ймовірно, не існують, але про них все одно цікаво подумати. А хто знає, можливо, колись ми відкриємо щось ще дивніше. Якщо ваш мозок вирує від питань та теорій, ми будемо раді їх почути, залиште їх у коментарях нижче і давайте продовжимо розмову. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі світом тахіонів. Будь ласка, поставте лайк та поділіться відео, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео.